Це дуже небезпечний салат, оскільки після першої такої порції хочеться другу, третю і зупинитись нереально. Готуємо. Інгредієнти прості, я думаю, в кожного є вдома. Огірочок свіжий ріжемо або на кільця, або півкільця. Тоненьким. Викладаємо. Далі йде цибулька синя. Якщо звичайна, попередньо замочіть її на хвилин 10, щоб віддала ту гіркоту, таку різкість. Також додаємо.
Ялтинська найкраща була б, мабуть, да?
Ну, і можливо, так. Ну, ця синенька теж така.
Ну, це типа Марс.
Не пекуча, вона така приємна. Відварене яєчко. Порізане на кубики. Сюди. Тунець. В власному соку всю рідину злили, якщо в олії, також рідину зливаємо. Додаємо.
Погрімушка.
Ну, таке тугенько стоїть тут.
Перлося не випадає, да?
Є.
Але такі гарні шматочки.
Гарні шматочки і скам рідини дуже мало. Супер, мені таке подобається. Далі кукурузка. А далі йдуть неочікувані інгредієнти. Вони прості, але неочікувані. Квашений огірочок, порізаний на маленькі-маленькі кубики. Каперси. Якщо немає, можна не додавати, але вони додадуть свою пікантність. І в'ялені томати, порізані на маленькі кубики. Сюди. І заправочка також цікава. Сметанка, крем-сир, гірчичка, цедра лимончика і перчика. Об'єднуємо.
Переминаємо.
Переминаємо, тому що крем-сир він такий трішки більш густіший, ніж сметанка. Якщо немає крем-сиру, можна взяти просто сметанку, але не буде вже тоді цієї вершковості, як від крем-сира. Але також, думаю, буде смачно. Я поки що не солю, тому що я об'єднаю все разом і тільки тоді спробую на сіль. Якщо мені буде не вистачати, я додам солі.
Це, думаю, сметанка по-польськи це ж вершки, да?
По-польськи сметанка так, вершки.
Так що беріть по-українськи, не по-польськи.
Сметана. Така заправочка у нас вийшла, густувата. Додаємо до нашого салатику і об'єднуємо.
Хтось стукає.
Але цікаво спробувати.
Поєднання для мене незвичне. Особливо квашені огірки разом з свіжими. Об'єднали салатик. Спробуємо.
Чи їстивний, да?
Я вам чесно скажу, я вже спробувала.
Я теж. Хоч там горіхів нема, но такий присмак, як будто горіховий.
Присмак горіхів. Смачно, неочікувано, тому що поєднання незвичне для мене. Є свіжість, є вершковість і є таке поєднання смаків, яке хочеться, я з'їла, проходить якихось там кілька хвилин, а я хочу ще. <laughs> Мені подобається.
Коротше, небезпечний салат.
Тому що хочеться <laughs> ще. Готуйте, експериментуйте, не бійтеся. І якщо було корисно, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, мені буде дуже приємно. Всім смачного!